Всім привіт! Давайте поговоримо про світло. Я новачок у цій галузі і завжди сприймав ліхтар як суто утилітарну річ, яка не обов'язково має подобатись візуально, але має виконувати свою роботу. І, як і будь-який інший інструмент, для мене ліхтар має бути зручним та зрозумілим у користуванні, <laughs> універсальним. Sofirn SK30 став моїм першим ліхтарем, який я обрав, виходячи не з необхідності, а з хотілок. Мені хотілося чогось незвичного, чогось, чого в мене ще не було. Тому я вирішив спробувати тактичний <laughs> ліхтар на противагу моїм суто утилітарним налобникам. <laughs> Ну добре, не виключно із хотілок, але критерії вибору були досить специфічні. Мабуть, треба пояснити, що я маю на увазі. Під час вечірніх прогулянок, особливо зараз, коли світла не дуже багато, а темніє рано, я хотів якийсь ліхтар, який би світив трохи далі, ніж мій налобник. Особливо актуально для мене це було через те, що останніми місяцями з'явилося багато лисиць. Ну і власне, щоб бачити не тільки під ноги, я й шукав ліхтар, який зможе підсвітити об'єкти на відстані 60-100 метрів. Щось не занадто важке, зручне у носінні та просте у керуванні. Із додаткових хотілок був порт для зарядки та новий розмір акумів 21700, бо налобники в мене на 18650. Закортіло спробувати щось новеньке. Отже, декілька днів вибору, і я маю в руках ось такий Sofirn SK30. Це тактична лінійка ліхтарів, які, типу, <laughs> надійні, витривалі і таке інше. Ліхтар має невеликі розміри, як для 21700, і класно лежить в руці. Я ще дивився на тактичні версії wurkkos, але там дуже часто зустрічається комбінація хвостової кнопки та бокової. І я не розумію, як цим керувати однією рукою. Хоча той самий TD04 мені дуже сподобався візуально. Але зараз не про wurkkos, а про софірни. Отже, SK30. Він приходить ось у такій гарній коробочці. Давайте подивимось з боків. Люмени, відстань, керування, діод, температура світла і, власне, основна інформація про цей ліхтар.
Що ж, давайте дивитися, що там у нас всередині. Ліхтар приходить у такому чохлі. Тут все. Маємо також невелику коробку, де сховані деякі аксесуари. Інструкція, яку ніхто ніколи <laughs> не читає. Заглушка, що стояла між акумом та контактом на ліхтарі. Зарядка Type-C, Type-C. До речі, я не розумію, чому саме така, а не Type-C, Type-A. Ну і, звісно ж, кільця та темлячок. Ось такий в нас чохол, досить гарний, але загальна, він зроблений гарно, але ось самі матеріали, ну, не знаю, я не вважаю їх якимись зносостійкими чи що, особливо ось ці по боках. Але сам чохол досить гарний, я вже якийсь час його ношу із собою, маю на увазі ліхтар у цьому чохлі, і, власне, з ним все добре. Можемо повісити на ремінь декількома способами, або на якийсь <laughs> тактичний карабін. І ось, пані та панове, сам ліхтар Sofirn SK30. SK30 оснащено діодом sft70.2, що наче й добре, і рефлектором, що дозволяє концентрувати світло у хотспот і світити досить далеко. Як для ліхтаря такого розміру, звісно. sft70.2 доповнено буст-драйвером, є стабілізація режимів від середнього та нижче. Корпус алюміній. Є насічка, яка виконує суто декоративну функцію, як на мене. Маємо кліпсу та корону. Обидві наче повинні зніматися, але я не пробував того робити. Всередині акум стандартний для Sofirn 21700 на 5000 мАч. А, до речі, хочу показати. Із двох боків, що мені подобається, у нас у якості контакта пружини. Якість, я думаю, видно. На мій погляд, досить непогано. До речі, ось така різьба у нас і кільце.
А, до речі, <laughs> ззовні ще маємо порт для зарядки, досить глибокий. Ну, свою функцію виконує. Ну, давайте його закриємо та вже нарешті увімкнемо ліхтар. Це в нас мінімальний режим. Тут є трохи зелені, але насправді під час використання я її не помічав. І це, мабуть, ще залежить від того, на який матеріал ти світиш, точніше, не матеріал, а на який колір. Так? Маємо індикатор. От, до речі, зараз індикатор сказав нам про те, що заряду залишилось від 50 до 70%. Взагалі я вставлю десь тут по кутках, як запрограмовано той індикатор, щоб ви самі подивилися. Але якщо коротко, то зелений – це добре, а червоний – погано. Функціонал також дозволяє увімкнути останній режим, так, який я тільки що показував. Він вмикається стандартним способом, а також його можна увімкнути, якщо ми натиснемо просто на кнопку, і поки ми її тримаємо, цей режим активований. Досить цікава функція, якщо вам просто треба десь щось швидко підсвітити. Інша кнопка, маю на увазі ось цю маленьку, відповідає за активацію строба в увімкненому та вимкненому режимах та за зміну самого режиму. Давайте продемонструю. Увімкнули ліхтар та поступово змінюємо режими. Кількість люмен ви вже бачили, але я б не дуже їм довіряв. І ще зверніть увагу на <laughs> ось ці кільця. Давайте трохи яскравіше зроблю. Я їх називаю кільця Сатурна. Багато софірнів чомусь мають саме такі кільця. По звичайних режимах наче все, і давайте зараз поговоримо про тактику. Якщо ми з вимкненого стану натиснемо маленьку кнопку, то отримаємо строб.
Допоки не відпустимо її. В увімкненому стані для стробу треба натиснути і потримати, десь секунду. Також отримаємо строб. Є невеличка затримка, якщо ви помітили, у порівнянні з активацією цього режиму з вимкненого стану. Для того, щоб вимкнути строб, треба натиснути на маленьку кнопку ще раз. Турбо. Коли ліхтар вимкнено, натискаємо і відразу клікаємо. Отримаємо турбо. Коли ліхтар увімкнено, два швидких кліки. І маємо турбо. До речі, голова так відчутно нагрівається від цього режиму. Та наче все розповів, як книжка пише. Тож давайте про мої враження від цього ліхтаря. Як кажуть, pros and cons, плюси та мінуси. Як я вже згадував, я шукав щось цікаве для себе. При цьому, щоб ліхтар можна було носити з собою, він мав компактні розміри та не був занадто важким. Власне, я це й отримав. Найбільше мені подобається середній режим у 350, здається, люмен. Менше вже занадто мало світла, більше не треба. Але на практиці я стикнувся з тим, що під ноги ліхтарем світити не дуже зручно, адже хотспот маленький та яскравий, і світла на заливку довкола вже не залишається. Тому ним у середньому режимі найбільш комфортно світити метрів на 20-30, може трохи більше, попереду себе. Класно у цьому режимі світити у стелю. Кімната яскраво освітлена. Щодо турборежиму, то він крутий, але ліхтар через свої компактні розміри швидко нагрівається і десь за хвилину голову ви вже не потримаєте. Добре, що обидві кнопки <laughs> у хвості. Ще одна незручність через тактичні особливості цього ліхтаря у тому, що вмикати і вимикати його зручно, тримаючи ось таким хватом. Але якщо ви гуляєте по лісу чи містом, чи ще десь, ви ж не будете тримати ліхтар ось таким чином. Ви візьмете ліхтар ось так. Тобто кожен раз, коли вам треба вимкнути, увімкнути або перемкнути режим, вам треба перехоплювати його.
Я думаю, зрозуміло, про що мова. Але це все ви маєте розуміти саме особливості sk30, бо це ж tactic, а не ліхтар для щоденного носіння. Тому все вище згадане до мінусів віднести не можна. А от чого я не розумію, якщо ми про tactic говоримо, так це режими турбо та строб. Давайте нагадаю. Турбо вмикається із вимкненого стану шляхом натискання та кліку основної кнопки. З увімкненого стану подвійний клік. Строб з вимкненого стану можна отримати, якщо затиснути маленьку кнопку. Або з увімкненого, якщо клікнути, точніше, так, і трохи потримати. Достатньо там десь пів секунди, одну секунду. Тобто керування з різних станів у тактичних режимів, воно відрізняється. А якщо я в стресовій ситуації, чи буду я пам'ятати про те, як мені активувати турбо, наприклад, два кліки, чи натиснути, а потім клікнути кнопкою? Вирішуйте самі. І ще помітив баг чи фічу, кому як подобається. Якщо я увімкну ліхтар, швидко вимкну і потім знову швидко увімкну, давайте, то активується режим турбо. При цьому під час першого кліку активується режим, що залишився в пам'яті ліхтаря останнім. І ще одна особливість, яку я також помітив. А пам'ятаємо, так, для того, щоб відповідно інструкції увімкнути турбо, нам треба спочатку натиснути, а потім клікнути. А зараз давайте я спробую просто два рази швидко натиснути. Також маємо турбо. Тобто <laughs> способів активації турбо тут досить багато, як бачите. Замість одного <laughs> я знайшов три. Ну добре. То що ж таке цей Sofirn SK30? Для чого і для кого він взагалі, якщо він і не tactic виходить, і не EDC? Як на мене, це ліхтар-емоція. Ліхтар, який хочеш взяти для того, щоб спробувати щось нове і дійсно цікаве. В цілому ліхтар виправдав мої сподівання, адже під мої задачі, саме під мої, він підходить. Він класно світить на 20-50, на середніх режимах, і ви зможете побачити, що там коїться перед вами метрів за 100. Він компактний і круто виглядає. Тактикульного шарму додає і впевнений в руці хват ось такого типу. Але це не EDC і не tactic.
Дякую, бережіть себе.